Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. З вами ведучий канала я, Юрич, ми з України, і сьогодні ми з вами поговоримо про таке. Сьогодні, панове, ми поговоримо про ювілеї. Ну так, дійсно, ювілеї бувають дуже великі для цього, наприклад, цього народу. Ювілеї бувають, знаєте, такі окремої країни, для окремої родини. Ювілеї можуть бути, знаєте, для окремого чоловіка. А бувають такі ювілеї, які дуже актуальні для багатьох тисяч людей, які живуть на різних континентах, які мають різний колір шкіри, але їх об'єднує одне – це користування ювіляром нашим, а це Daiwa Certate. І так, панове, двадцять років історії. двадцять. Ну, що я вам хочу сказати? Якими характеристиками повинна володіти спінінгова катушка як інструмент для риболовлі, який не тільки ловить рибу, а задовольняє душу, це найважливіше. Першою спінінговою катушкою таким характеристикам стала Certate, дайвовський Certate. двадцять років тому на світ з'явився маленька спінінгова катушенця, яка, по суті, перевернула загальне прийняте уявлення про Daiwa. І так, починаємо. дві тисячі четвертий рік. Перше покоління Certate народилось з концепцією Real чотири, конкретно чотири. Та низкою передових технологій в той час, коли легкі, надлегкі спінінгові катушки були на піку своєї популярності, безпечні, розкішні відчуття від жорсткого суцільного металевого алюмінієвого корпусу та плавного, ну то бархатний, як можна так назвати, шовковистого ходу стали сюрпризом і натхненням для багатьох рибалок. Це було дійсно круто. Концепція Real чотири Першого покоління Certate лягало в тому, що вони прагнули десяти чотирьох робочих характеристик. Це реальний двигун, приголомшива потужність при цьому. Це суперячий ход, це справжня керованість і перевіреність репутацію в реальних умовах риболовлі. І Real Endurance – це довговічність. Це те, що дає змогу користувачу взяти, купити цей інструмент і не йти ні до кого. Тобто використовувати, використовувати, ловити, ловити і ще раз ловити. Як на мене, це дуже важливо. Тобто не бігати бо, бо по цих сервісних центрах, а просто взяв, коротше, взяв в руки, маєш вещь. Ну, ще й четверте — це Real Custom. Це кастомізація для створення власного оптимального простору. Ну, тобто намаханість катушки. дві тисячі п'ятий шостий рік. З моменту випуску першого покоління Certate в четвертому році, Daiwa випустила кастомні моделі, такі Fine Custom, ейч ді Custom і R Custom, щоб задовольнити потреби рибалок. Ну, тому що так, так повинно бути. Finest Custom – витончена кастомна модель з неглибокою шпулею, спеціально розроблена, спеціально підкреслює використання з тонкою жилкою, зберігаючи при цьому всі робочі характеристики оригінального Certate. Certate четвертий, дві тисячі четвертий і двадцять п'ять нуль шість були кастомізовані багатьма, до речі, способом, включаючи використання там ей ар-шпули, яка на десять грамів за оригінальну легша була. І в дві тисячі п'ятсот на п'ятнадцять грамів легше, а також фрикціоном Finest Ornament Drag спеціально розроблено то на тонких, на тонких жилок. Ці моделі привернули увагу к найкращій пропозиції для стрімкого зростання в той час популярності для еджинга та лайтгейма. Далі ейч ді Custom, довгоочікувана надміцна кастомна модель для морської риболовлі, яка робить міць Certate, ну, тобто ще більш помітною і зрозумілою. Там була шпуля три тисячі п'ятсот сумісно з паєшкою. Я думаю, що хтось пам'ятає це, а також підвищеною стійкістю до тертя. У стандартній комплектації то оснащена шістдесят п'ять міліметрів діаметр, ру-, ой, рукоятку, яка була завдовж. Ця модель досить універсальна для берегового джигового лову. Тут можна кидати блешні, там шістдесят-вісімдесят грам, а також для лайтового джигу човна. Коротше, це був щось. Ну, вона була класна. Вона просто завела популярність. R-Custom, R-Custom, я знаю, зараз хтось буде сидіти, отак от руки терти.
Поєднання шпулі та ротора. Шпуля дві тисячі п'ятсот, ротор три тисячі. Спеціально налаштована модель з легким керуванням та потужністю наматування, що перейшла на оригінальну модель трьохтисячну. Вона була випущена обмеженою серією. Перший рік випуску цієї моделі Certate стала популярною серед рибалок, які використовували товстішу нейлонову жилку та шнури для ловлі великої риби. І в, і в цьому ж дві тисячі шостому році його виробництво було відновлено, ну так як побут, панове, вирішує практично все. Коротше, я знаю такі спінги, на яких от ставиш трьохтисячку, ну щось трохи не те. Ставиш цю ерку, панство, ну це, це щось, це щось таке. Далі йдемо, дві тисячі сьомий рік, Hyper Custom. Отака намахана. Високомісний спеціальний сплав, нарізаний. До речі, ви знаєте, що там головну пару різали на станках, потім була шліфовка. Коротше, вони взяли флагманську Saltigo Z і її мінімізували, і в них получився Hyper Digital. Тобто була мініатюризація цієї катушки. Це було щось. Це була найсильніша версія серта, яку можна було використовувати для силової ловлі, також як джига, сібаса, то дуже популярна була. І вона завоювала серця рибалок. Сьогодні родовід Hyper Digigear підтримує серце серта, як Точ Digigear. дві тисячі десятий рік. Йдемо далі. Після шести довгих років Certate зазнала першої повної зміни моделі, як більш значущої, з яких є Максим. Перше в своєму роді на своїх катушках це революційна водонепроникна пиленепроникна конструкція використовує магнітну рідину, яка тупо забезпечує надзвичайну довговічність та довготривале для довготривалої відповідної експлуатації. Знаєте, тут теж є такі моменти, хочу трохи з вами потеревеніти про те, що деякі майстри, ну це в дуже великих лапках, кажуть, на що це потрібно, ми то саме, ми видалимо, тут витримо, тут щось поставимо, мазути якийсь намажемо. Не треба цього робити. Не треба. Ця штука повністю працює і, пов... і працює так, як написано в інструкції по її експлуатації. Не треба. Оце своє краще навчитися робити так, як це предписано чи написано, як це полагається при обслуговуванні катушок. От це дуже важливо. Далі йдемо. п'ятнадцятий рік іде. Там додаткові кулькові підшипники з магнітними щілинами на обох кінцях привідної шестерні. То взагалі жесть. На додаток до секції шестерні та лінійних роликів шістнадцятий серт отримав залізобетонну гідроізоляцію. Це теж правда. Та довговічність. Роторний блок Більше ніж на десять відсотків легше розробці нової форми та попередження надлегкого аеротора. І це було щось. І це було щось. Але, до речі, що хочу ще розповісти, що це кожний малий крок, який робить Certate, ну, вони про нього заявляють як дуже малий, такий, може, не дуже суттєвий, але, зрозумійте, це дуже-дуже сильно відрізняється від того, що робить конкурент. Напр-, ну, ну, зараз, може, коротше, ми про ювіляра, а про конкурентів, ну, самі здогадаєтесь, про що я хочу сказати. І так, дев'ятнадцятий рік Certate е, заходить в епоху шнурів, паєшне загальне зменшення ваги і снастей для, ну, спінінги стають легшими. І вона робить дев'ятнадцятий Certate, розроблена на основі концепції Light Touch, тому було неминуче, всі моделі будуть оснащені монококовим корпусом. А це вже крок. Панове, це вже конкретний крок. Монококовий корпус. Там, до речі, хто хоче ознайомитись більш детально, там є, ну, практично по всім цим моментам, по всім цим шагам від нашого ювіляра е, є інформація. Так, її треба шукати, треба робити переклади, але, панство, це все є для того, якого ми так в, то, в такому трохи швидкому форматі про це, це розповідаємо. Але, до речі, коли це береш і повністю починаєш читати, то зрозумієш одну річ, яку я вам, про яку я вам скажу, мабуть, у кінці. Так, четвертий рік, ювілейний. Air Drive Design, концепція дизайну наступного покоління спіннінгу катушок втілена в New Certate. Хочеться її потримати в руках. Є одною з кульмінаційних безперервного прагнення Certate до комфортної експлуатації. Вона має на меті дозволити рибалкам керувати, підкреслюю, керувати приманками, керувати процесом риболовлі, а не бути якимось там, знаєте, статистом. І це найважливіше. І знову ці чотири технології: Air Drive Rotor, Air Drive Belt – це дужка лисодача, Air Drive Spool, Air Drive Shaft. Передній блок був значно полегшений для досягнення оптимального балансу ваги, що дозволяє рибалкам насолоджуватися відчуттям. Тобто це баластна розвісовка котушки, єдність своєї снасті. Крім того, надзвичайно низька інерційність ротора. Це теж цікавий момент. Знаєте, я вам скажу про те, що ті, хто користується сертами, вони, мабуть, цього не, не помічають. Тому що, знаєте, якщо щось напрягає конкретно, Як оця клята кацапня, то ти її бачиш, ти її розумієш, вона тобі бісить. А, а коли воно нормально, знаєте, вона як українська пісня, воно просто лється. От лється це, береш сертатого, починаєш працювати і щось таке, ну, ну, тобто ти починаєш займатися безпосередньо риболовлею, а не крутінням котушок. Мене зрозуміють, я так вважаю, що десь на сто відсотків користувачі гарних снастей. Ах, ну що, якщо розглянути детально кожну з цих технологій, то щось буде виглядати на кшталт от цього. Air Drive Rotor компанія Daiwa працювала над покращенням реакції обертання роторів, спінінгових катушок. І на основі своєї оригінальної теорії вони розробили нову форму. Мають право, яка виглядає так, ніби її вирізали безпосередньо зі сфери. А це завжди цікаво, ретельно виділивши непотрібне м'ясо з ротора. Daiwa вдалося значно зменшити його вагу. Ну, вони постійно з цим борються, зберігши при цьому жорсткість. Це немаловажний показник. Це привело до значного покращення легкості початку намотування, покращення керованості та чутливості. Знаєте що? Оцей старт, про який кажуть багато людей, у Certate він на, най, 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 най. І тому, коли ти працюєш, що ти там з грамом півтора працюєш, що ти працюєш з десятью грамами, що ти працюєш з тридцятью, що ти кидаєш шістдесят грамів, старт на серті – це... А я тільки можу припустити, що на цьому, на двадцять четвертому році Certate, Air Drive Bell. Так, ну так ж, дійсно, протягом багатьох років Daiwa більше спінінгових катушок Daiwa використовується конструкція з пустотілої трубки. Це патентована штука. Ця технологія використовується у всіх спінінгових катушках Daiwa і називається Air Bell. Air Drive Bell є вдосконалена версія Air Bell для того, щоб це збільшити. Коротше, зменшуємо інерційність роторного блоку, який був повністю перероблений з урахуванням конструкції Air Drive. Необхідно було зважити, оцей зайвий ваги дають збільшену інерційність. Розумієте? І тому для того, щоб ми не тільки змішуємо сам, сам, саму вагу цього ротора, а ще й тих компонентів, які до нього прикріплені. І на тридцять три відсотки зменшити це, ну, я вам скажу, досить непоганий показник. Е, міняють кут нахилу. Ну, зрозумійте, це робота. Це дуже складна робота. І вона вироблена так, що жилка укладається, ну, практично ідеально. Air Drive шпул.
Далі йдемо. Опять зменшуємо вагу шпулі, не лише власну вагу катушки, а й шпулі. І валу переднього блоку, що в свою чергу зменшує вагу катушки. Тобто все йде на зменшення, але не так, щоб вона зламалася. Крім того, коли шпуля рухається вгору вниз одночасно з обертанням рукоятки, якщо вага шпулі невелика, початок, знову ж про те, початок стає значно легше. Щоб, ну, це буде така плавність, яка тупо чарує. Іншими словами, для того, щоб реалізувати концепцію Air Drive Descent, було неминуче зменшення ваги катушки. Шпуля Air Drive, ну, до цього, це є результат ідеалу функційності та краси. Ну, щоб створити катушку, яка може спілкуватися з рибаками. Ну, я вам скажу, це, звісно, трохи так, але то правда є. Правда є. Ну, зрозумійте, то класно. Далі Air Drive Shaft у випадку з катушкою вертикальне обертання ручки перетворюється на горизонтальне обертання. Крутиш там, воно так передається. Це здійснюється за допомогою шестерні. О, о, до самого цікавого підходимо, до шестерні. У той час шпуля рухається вгору і вниз, щоб равномірно намотувати волосінь на шпулю. Ну, це контролюється головним валом, який встановлений таким шляхом, щоб проходити через шестерню. Продуктивність катушки залежить від того, наскільки добре працює цей складний механізм. Я вам хочу сказати, тут можна, до речі, зробити по-різному, то можна розповісти про цей механізм, чи бути більш кратким в тому, щоб, ну як, ну не всі мають той технічний мінімум, який дозволяє от зрозуміти те, що, про що я ще буду розказувати. І скажуть: Юрій, ну ти от термінами цим накидав, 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 а що це таке? Якщо комусь цікаво, ну візьміть історію розгорнуту і почитайте її. Це буде... Коротше, ну там, якщо в двох словах, раніше головний вал, то підтримується безпосередньо внутрішнім діаметром шестерні. Але з цим лінійним валом головний вал підтримується муфтою, там така стоїть, що робить його безконтактним шестернем. І таким чином зменшує опір тертя. Ну, якось все просто. Air Drive Shaft, головний вал, шестерня також безконтактний. Але манжети, що підтримують головний вал, були зроблені, ну, більш точними, у свою чергу, коротше, боротьба з шумом при оберті, це теж. І вони цього досягли. Тобто плавність і тиха намотка. Там з обох кінців. А, тут цікавий момент. Знаєте, те, про що конкурент кричав: бляха-муха, ми нарешті розробили таку сенсаційну конструкцію, яка X-Ship. Знаєте, Daiwa про це щось мовчить. Вони розуміють, що вали повинні бути з одного боку і з другого, і з одного кінця іншого кінця на підшипниках. Ось. Розумієте? Тобто не кричать, а роблять. Так. То, то багато того, знаєте, порівнювати, ну, нема часу, це не те. Ну, Коротше, ви зрозуміли, про що я хотів сказати. Да, панство, да, намотування відбувається тихо-тихо і дуже якісно. І так, двадцять четвертого Certate п'ятнадцять моделей, включаючи п'ять моделей із всіх Fine Custom, які спеціалізуються на виточній риболовлі дуже з тонкою жилкою. Ну, це для того, для розуміння, треба вам просто зайти на цей, на сайт, на Daiwa, япанівський Daiwa, і там буде таблиця з моделі, там буде все розписано, там буде все показано, можна подивитися, скільки важить катушка, що робить. Ну, знаю, малече там, я так думаю, це F C дві тисячі S, ну, а наймогутніша, це п'ять тисяч D. Ну, це зовсім, це суперяче. Підсумок який? Ну, два моменти. Дуже хочеться потримати в руках Certate двадцять четвертого року. Дуже, дуже і дуже. Це по-перше. А по-друге, хочу сказати, що Certate це, це річ з великої букви. І хотілося б, щоб у наших українських рибалок була така можливість купляти найкраще. Найкраще не з Аліекспреса, а з того найцікавішого японського ринку. Що, панство? Ну такі, ну зрозумійте, ну, не розповісти про таку штуку я... Подобається мені Daiwa, подобається мені Certate, тому, собственно, ось такий сьогодні у нас ефір. Що хочу, ну, по-перше, підписон, лайкос. Якщо є які моменти, зайдіть. Якщо я щось не так зрозуміло сказав, знаєте, я, то і є такий момент. Я це знаю, я тому деякі моменти, може, треба було там більш подробно якось вам розповісти, що це так, так. Але, ну, я так думаю, що ви зрозумієте, про що пройшла ця мова, і я хочу ще раз підкреслити про те, що двадцять років Certate – це постійні двадцять років двіжу, двіжу вперед, який ми бачимо, який ми відчуваємо. Тобто це не понти, це дійсно один з найкращих продуктів у лінійки Daiwa. Ну, а on the world, блін, йокарний миші. Так що так, під, з вас підписон на канал, лайкосик, коментарі обов'язково. Ну, ви знаєте, що я скажу. І я буду це повторювати до тих пір, поки не, не прийде вона, велика перемога українського народу над кацапнею. Підтримую наші Збройні Сили України. Наші хлопці найкращі. Все. Підписон, лайкос, до нових зустрічей. Пока-пока. Certate the best. Ача!